Усім привіт!
Де ти в біса лазиш?
Готував для вас нову порцію божевілля.
2 тижні?
Фільм доволі специфічний, робота була нелегкою. Чесно кажучи, спочатку навіть не знав, з якої до нього підійти сторони.
Завжди ти зі своїми тупими відмазками.
Сьогодні у нас
Раян Гослінг у фільмі «Драйв».
Це з іншого фільму.
Та знаю, знаю, просто не втримався перед шалено ностальгічним саундтреком. Хоча «Драйв» в дечому можна і сплутати з сьогоднішнім фільмом «Каскадер», бо що там, що тут, Гослінг працює дублером, полюбляє авто, швидкість та ризик.
Небезпека — моє друге ім'я.
Збіг це, чи Гослінгу просто подобаються схожі ролі, невідомо. І ще стосовно подібності фільму. Уявіть, що ви кидаєте в блендер фільми «Вавилон», «Одного разу в Голлівуді» та той же «Драйв» з Гослінгом, очікуючи, звісно, отримати смачний кінцевий продукт. А вийшла така собі специфічна своєрідна субстанція.
Oh my God! Oh my God!
Чому я особисто ставлюсь скептично до фільмів у фільмах?
Назви бодай одну причину.
Ну, по-перше, коли стрічка демонструє зворотню сторону кінематографу, робочі будні акторів та що відбувається за кулісами, не кожному це буде цікаво та до вподоби.
Аргументи у нього вагомі.
Чуєш? Розсудливо. Дуже розсудливо.
Бо коли я їм ковбасу, мені не особливо цікаво, як її готували.
Вот так мы делаем колбасу!
І по-друге, стрічки про кіноіндустрію занадто вузькі та специфічні.
Ти про що?
Таке відчуття, що більшість з них створена, так сказати, для своїх, а не для всіх. Там зачасту незрозумілі внутрішньоробочі фрази, своєрідний жаргон, звучать відсилки до інших, подекуди старих, класичних чорно-білих фільмів. І, до речі, чому словосполучення «чорно-білий» завжди з першим словом «чорний» і ніколи не навпаки – біло-чорний?
Це расизм, чоловіче!
Простіше кажучи, фільми про конкретну спеціальність, у якій розбирається невелике коло людей, часто приречені на невдачу. До прикладу, навряд чи багатьом сподобається фільм про вищу математику.
Я вообще алгебру не понимаю.
Это геометрия, да.
Але якщо до неї додати, скажімо, гру у блекджек чи покер, то це вже зовсім інша справа. З величезним охопленням аудиторії та цікавим сюжетом. Чи зрозумілий та цікавий фільм «Каскадер»? Давайте розбирати. Бойко Дмитро, канал ProfilMovie, і ми починаємо.
Ти запоров коронну фразу.
Ах, точно. Поїхали! Починається усе із закадрового мовлення Раяна Гослінга у ролі Кольта.
Це сержант Кольт. Ось наші гаманці.
Який пояснює, хто такі каскадери.
Вони є майже в усіх фільмах. Ви просто про них не здогадуєтесь.
Стоп! В сенсі ми про них не здогадуємося.
Я ж не лох.
Гадаю, що у 21 столітті уже всі про це знають. Тому вийшла дивна фраза. Також під час коротких вставок із шаленими трюками.
То ти дав йому втекти?
Він розповідає про недооцінену та безславну роль каскадерів у світі кінематографу.
Бо така вже в них робота.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
І відразу без зайвих зволікань глядачів знайомлять із Емілі Блант, його операторкою. Її у фільмі звати Джоді.
Клав'я на ім'я.
У яку він
За збігом обставин я в неї втріскав вуха.
Я люблю тебя.
Поздравляю тебя.
Спасибо.
Але чомусь жодних кроків для початку романтичних відносин Кольт не робить.
Він мене не цогокає.
Що таке цогокає?
Тобто в кроваті з нею нічого не робить.
І ці любовні зітхання будуть знаходити місце упродовж усього фільму, кожного разу заходячи в тупик. Знаєте, це щось схоже на дитячу колишню казочку «Лисиця та журавель».
Але якби казка була справжньою, вона була б фактом, залізним фактом.
Ні, це просто паралель, де вони, ходячи один до іншого в гості, завжди повертаються ні з чим. Лисиця пригощала журавля їжею на плоскій тарілці, яку він не міг за структурою свого тіла споживати, водячи клювом по тій же тарілці. Він, в свою чергу, роблячи лисиці западло, подавав їжу у вузькому глечику.
Хорош, я вже достатньо знаю.
Це все я вів до того, що запхати у цю екшн-комедію частинку романтики абсолютно не вийшло. Бо вони будуть ходити по колу з однотипними діалогами аж до кінця фільму. Усе це попередньо озвучене дійство відбувається під безсмертну композицію
Любимый город может спать спокойно.
групи Kiss I Was Made for Loving You. І вона тут, скажу, досить доречна. Нічого й суперечити. Я з роками зрозумів, що класний саундтрек може іноді перетворити самий лайняний фільм на цукерочку. Ну, не так, щоб аж на
Зайці від Рошену.
Більше на барбариску. І це в деякій мірі вважаю своєрідна хитрість авторів чіпляти глядача таким чином, виїжджаючи не за рахунок сюжету чи інших складових, а за рахунок музичного оздоблення. Це щось схоже на 25-й кадр, на тригер, який подразнює тебе, коли деякі абсолютно недолугі фільми з надзвичайним музичним супроводом, в яких ти не запам'ятав рівно нічого, змушують тебе переглядати їх знову і знову, кожного разу розочаровуючись.
Хотіла відео подивитися і нечайно там порно. І я нечайно не вийшла.
Так і у «Каскадері». Під час усього його хронометражу розставлені підступні ці музичні пастки одного й того самого легендарного хіта. Так що будьте обережні. Але зрештою, не переглядати ж нам фільм без музичного супроводу.
Ні, звісно.
Тому це наче й хитро, але легально. Отже, продовжуємо далі знайомитися з головними персонажами, переважну більшість яких нам демонструють за перших 3-4 хвилини. Особисто мені хотілося б, щоб ці знайомства відбувалися трішки дозованіше, тобто з більшими проміжками, для кращого засвоєння хто є хто. Але в принципі це не китайський фільм, де усі імена схожі, я мовчу уже про лиця.
Пробач.
Картере.
Ви всі схожі, обережно.
Тому це не критичне зауваження. Так що ось іще декілька ключових осіб.
Що це за парочка мішків з лайном?
Жіночка, що дудлить дієтичну колу, Томова продюсерка Гейл.
Ну а зліва Том Райдер, каскадером якого Кольт працює уже 6 років. Не хочу розганяти усілякі теорії змови, але вам не здається, що вплинути на глядача емоційно з усіх можливих ракурсів? Навіть ім'я актора Том Райдер підібрали зізвучне з фільмом Лара Крофт «Розкрадачка гробниць». В оригінальній назві Томб Райдер. Але може я помиляюсь і шукаю прихований сенс у речах з простим збігом.
Можливо, а може й ні.
Том усім своїм видом демонструє зневагу до Кольта та невдоволення щодо відмінності обличчя Кольта із його власним. Відносини між головним героєм та каскадером, що його дублює, мабуть, потрібно було режисерам та сценаристам трішки краще виділити, а не показати кількасекундний один, майже непомітний випадок.
Я його бачив.
Вам так здається.
Чому виділити? А тому, що у цьому буде критися сенс усього фільму. Але про усе по порядку. Кольт невдало виконує трюк падіння з висоти,
Упаде к ебени мать!
б'ючись спиною.
Його вбила гравітація.
Ну не вбила, а нормально так травмувала. Але момент самого пошкодження нам абсолютно ніяк не показали. Не розумію чому.
Нема чого дивитись, навіть не болить.
Я сподівався побачити щось наподобі епізоду зі Спайдермена.
Оу, це ж боляче.
Коротше, справи кепські, і поламаний Кольт нікому не потрібен.
Начинает тело печь, и голова начинает болеть сильно.
Перестаете ходить на работу, и все нормализуется.
Ну да.
Він працює швейцаром в ресторані і змирився зі своєю долею, втішаючи себе тим, що йому платять
Пристойні чайові. Плюс я їм бурито, скільки влізе.
Булочка, круасани з маком, з повидлом.
Але через
18 місяців.
До нього телефонує продюсерка Гейл.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Інна, да?
Іванна.
Інна Івановна, бо мені дали номер, як Інна написано було.
Іванна.
Да, Івановна.
Не Івановна, я Іванна, не Інна.
А, Івановна.
Із виправданням відсутності хоч якогось співчуття чи підтримки після жахливої травми. І ще, оскільки у неї виникли проблеми з актором, каскадером якого був Кольт.
Слухай, Том підклав мені щойно жирнючу свиню куколь.
Гейл благає Кольта, щоб той допоміг з новим фільмом. На цю пропозицію роботи він категорично відмовляє.
А є вода на роботі?
Ні, нема.
А компот є?
Ні, нема.
Нема води, нема компоту, я в рот їбав вашу роботу.
Але почувши, що режисеркою фільму є Джоді, пам'ятаєте, з початку фільму його операторка, на що він без роздумів відповідає:
Вилітаю негайно.
І відразу потрапляє з корабля на бал, де його готують до зйомок за допомогою інноваційних технологій.
Ми фактично юзаємо рельєф твого обличчя, коригуючи його під Райдерове, а потім ліпимо його фізію згори твоєї.
Схоже на діпфейк трохи.
Ну добре, що це хоч не зміна облич шляхом їх пересадки, як у класному старенькому фільмі «Без обличчя», а все набагато сучасніше та прогресивніше. Блукаючи за лаштунками знімального майданчика в пошуках Джоді,
Я прийшов, тебе нема! Підманула, підвела.
він натрапляє на Дена Такера, такого собі добродушного веселуна, який сипатиме фразами з інших фільмів та буде надійною підтримкою Кольта у майбутніх пригодах. Так і не зустрівшись з Джоді перед трюком,
Коли знайдеш її, увесь світ квіточками запахне. Тож тримайся за любов.
Кольт, хвилюючись за складність його виконання, не надто поспішає робити свою справу.
Краще, мабуть, відкласти.
Ти тягнеш час.
Можливо.
Тягнеш час!
Це один з варіантів.
Але зрештою подітись нікуди, тому Кольт, бездоганно виконавши
Смертельно небезпечний стрибок у яр з багном.
неушкодженим вибирається з авто. І нарешті зустрічається з Джоді, яка обурена його зникненням після травми, м'яко кажучи, не надто рада зустрічі.
Здається, ти трошки здивована.
Але давайте все-таки на хвилинку повернемося до трюку.
Щось не так?
І що ж?
Що-небудь.
Це ти мене питаєш?
Та з самим трюком все гаразд. Питання трішки іншого характеру. Чому з одного боку в 21 столітті, маючи у доступі новітні технології, одну з яких нам уже демонстрували, маю на увазі сканування та заміну обличчя, з іншого боку не скористатись спеціальними засобами дистанційного керування автівки, а садити каскадера на смертельно ризиковий трюк.
А ось і трюк для прикладу. Щоправда, невдалий.
Який з безпекової точки зору абсолютно невиправданий. З майже 9 обертами і фактично вщент знищеним авто.
А от що Хрущ зробив при скорості 300, подивіться, пацани. От.
Виходить якась видозмінена професія – каскадер камікадзе.
Камі хто? Камікадзе?
Але, як кажуть в народі, людям потрібен хліб та видовище.
Так більше не кажуть, чувак.
Джоді навідріз відмовляється від Кольта в ролі каскадера. Але трохи посперечавшись і вияснивши, що
у нас немає нікого.
Звісно, немає і не буде, бо ви людей на смертельні трюки відправляєте.
Може, вже годі про це?
Гаразд, гаразд. Оскільки немає з кого обирати, Кольт продовжує працювати. При усьому цьому довго і нудно вирішуючи відносини з Джоді. Перед усіма на знімальному майданчику, для більшого антуражу сперечаючись у рупор.
Зроблено в Японії. Дайте мені зроблений в Америці. Ей, ви там.
Тобто за 30 хвилин перегляду фільму ми не побачили нічого від слова зовсім. Де сюжет, де хоч якась мета фільму, його напрям.
Так? Ви мене питаєте? Так, питаю.
Відверто кажучи, після цього півгодинного ні про що, я був впевнений, що огляд буду робити на інший фільм, навіть не зважаючи, що «Каскадер» відносно рейтингова новинка, враховуючи, що пройшла чверть фільму, а банально не було про що розповідати. І тут нарешті щось трішки почало видозмінюватися. Поступово пішов прогрес, і фільм повільно почав набирати обертів. Це сталося тоді, коли...
Коли? Так. Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Продюсерка Гейл каже Кольту, що
Райдер пропав. Зв'язався з якимись дуже стрьомними людьми.
І просить його розшукати, а краще сказати, напівшантажує Кольта, щоб саме він розпочав пошуки головної кінозірки, без якої незавершений фільм загнеться за 3 дні.
3 дні? Чорт!
Відповідно, через такий провал режисерська кар'єра його подруги Джоді, яку він безмежно кохає, закінчиться, так і не розпочавшись. І засліплений коханням Кольт, фактично нічого не зважуючи,
Я нормальний хлопець, у мене все є. Мене ума нема.
Вирушає на пошуки Райдера, зустрічаючи Джоді, де вони знову топчуться на місці. Хоча вона на нього вже й не зла.
Я так скучила за Сережею, що ми з ним прямо на городі окончательно помирились.
А навпаки, демонструє ніжне ставлення.
Витри лице, ти як замурза.
Я лучше сам.
У обох відчувається кохання, атмосфера також сприяє, але чомусь в останній момент вони клякнуть. І нічого не відбувається. Відразу видно, що романтичну сцену тягнуть до фіналу. Бо що тоді ще залишиться показати в кінці? Гаразд, якщо у вас уже такий задум, то чому не зробити їхні діалоги більш агресивнішими та запальнішими? Вигадати якусь причину зволікання, яку один доносить відкрито до іншого.
Чуєш, ти мене бісиш, ти мене бісиш, реально ти мене бісиш. Я тебе бачити геть не хочу.
Ну не буває так у реальному житті, що при кожній зустрічі вам добре разом, пташечки співають, метелики літають.
Ваш чоловік, він вас любив?
Да, він на мене киця казав.
А ви кожного разу розходитесь, як два дундука. Можливо, в когось інше бачення, але для чого відкладати щастя та почуття на потім? Чи не так? Таке лише було у фільмі «Друзі по сексу», де вони домовились не закохуватися, тому й не висловлювали почуття, але принаймні кохалися як по будильнику.
Кольт, це було чарівно.
А ми йдемо далі. Кольт таємно через вікно потрапляє у будинок Тома.
Вы знаете, я здесь не живу и не работаю. Я захожу там, где готов заходить.
Якого там немає. Зате присутня його дівчина, яка є акторкою того ж таки фільму, де знімається наш каскадер. Але його чомусь вона не знає.
Я каскадер раз, я так само у штормі два.
Триндиш!
Дуже дивно, знімаючись в одному і тому ж фільмі, не знати єдиного каскадера в лице. Та більше того, без ідентифікації його особи, здійснює напад на нього з мечем, а через секунду, падаючи в ліжку, говорить з ним, як наче нічого й не відбулося.
Нахуя вот это движение всё?
Ну справді, що за хрінь? Це не твій будинок, а твого хлопця. Будь-хто може завітати, кого ти не знаєш. А кидатись на незнайомця, намагаючись не просто поранити, а відрубати йому голову, це взагалі ні в які рамки. Хіба що у футбольні.
Я Девід Бекхем!
Після того, як всі трішки заспокоїлися,
Москва згоріла.
все-таки залишається питання, а де ж Том? І Кольт, запитуючи,
Не знаєш, де його можна знайти?
отримує відповідь,
Ну, зайди в клуб, де він зависає.
що він невідкладно і робить. Хоча ні, ще перед цим для того, щоб влитися у натовп і не виглядати як чмоня,
Що таке чмоня?
Отаке убоге, як ти.
переодягається в більш епатажний одяг.
Як називається твій стиль? Що? Стиль твій як називається?
І йде дізнаватись інформацію про місце знаходження райдера у його драгдилера, в якого голова схожа на глобус із збільшеним масштабом Багамських островів, який нашому герою підмішує у випивку психотропні речовини.
А що тут за гриби? Я грибу.
А далі фільм втрачає будь-який зв'язок з реальністю. Розуміючи, що накачали його не просто так, а з якоюсь хріновою метою,
Сашка починається ломка.
Кольт під ось такі мультяжні спецефекти розбирається з противниками. І це, мабуть, вершина безглуздості стрічки.
Згодні, це ж якась шиза.
Що це взагалі за ідея? Для чого вона була втілена в фільмі? Для мене залишається загадкою. Тим більше, на мою скромну думку,
Це схоже на пеніс, тільки менше. Тільки менше.
таке зображення епізоду надзвичайно здешевило кінострічку у цілому. Дякувати Богу, що вони ще не всунули фантастичних тварин, щоб остаточно не спротивити перегляд. Чи всунули?
Це був просто нищівний удар. Можете прокоментувати?
Без коментарів. Без коментарів, це занадто навіть для мене. Отже, Кольт А з єдинорогом. Продовжує бігати, шукаючи Тома, оскільки наркобарига підкинув йому нову локацію щодо можливого місця перебування зниклого актора.
Знаєш Кевіна? Я не знаю Кевіна. Ну то знайди і знатимеш.
Кевін!
Кевін, виявляється, портьє в готелі. Не плутайте з портьєрою, бо то уже штора.
Це жарт, я пожартував.
Який дає Кольту ключ від номера, де той натрапляє на труп ще одного каскадера, який дублював Райдера саме тоді, коли Кольт лікувався після падіння. Як законослухняний громадянин, Кольт веде у номер поліцію,
Мінти нам не кінти.
яка ніякого трупа не знаходить. Хтось устиг забрати тіло, чи його не було взагалі, просто не відпустили глюки з єдинорогом. Поки невідомо. Знаю, поки заплутано та мало що зрозуміло. Але скоро клубок почне розплутуватися.
О, дивовижно, аж нетерплячка бере.
Далі знову зйомки, на яких ми навіть не будемо зупинятися, якими режисер, мабуть, прикривав безідейні проміжки фільму.
Чому він це зробив?
Для сумарного двохчасового хронометражу.
Але для чого? У чому сенс?
Бо хто ж серйозно сприйме фільм довжиною година 20? Це вже майже час однієї серії деяких серіалів. Тому перемотуємо і продовжуємо пошукове розслідування Райдера. Оскільки усі попередні зачіпки не дали жодного результату, у Кольта з'являється ідея запитати асистентку зниклого. І недаремно. Вона дає йому телефон Райдера, пароль від якого Кольт разом із раніше згаданим координатором трюків Деном Такером знаходить у квартирі Райдера, оскільки той усе занотовує на стікери. Після чого все стає зрозумілим, і це фактично розв'язка. На відео з телефона видно, як на одній вечірці Райдер випадково вбиває свого дублера-каскадера, тіло якого ми бачили у готельному номері.
Там компромату на смертний вирок.
Не встигнувши переосмислити відео, на голову падає ще одна новина.
Из одного шока в другой шок.
У цьому вбивстві підозрюється
Інший каскадер Кольт Сіверс, якого востаннє бачили у номері, де було знайдено тіло Ерери.
Та що ви кажете? Він же туди копів водив. Це ж усе теж мало фіксуватись на камеру.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай.
Виходить якась повна непродумана дурня. Тіло підклали до приходу Кольта, щоб підставити його. Далі чомусь забрали, коли Кольт привів поліцію. А потім знову підкинули. І навіть якщо серед усього цього хаосу залишилася лише плівка камери відеонагляду з Кольтом, а всі інші, скажімо, хтось знищив, то банально співставивши час виходу каскадера з номера і час звернення до поліції, які не бачили ніякого тіла.
Якщо нема тіла,
Немає злочину.
То можна легко прийти до висновку, що він цього не робив, а його просто підставили.
Чорт. Кляті росіяни.
Ну і ще одне. Якщо піти більш простішим шляхом, на вечірці перебувало багато свідків вбивства. І що? Ніхто із них не заявив про це у поліцію? Виходить, що всі вони співучасники і підтримали це вбивство.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
Для мене досі загадка, як розробники фільму можуть так недбало відноситися до свого творіння і не бачити явних ознак нестикування деяких, не останніх за значимістю моментів.
Все, годі, гальмуй, їм байдуже, розумієш, плювати їм.
Ну гаразд, повертаємось до фільму. Бонусом, хто витримав мене аж до цієї хвилини, є невеликий ляп. Зверніть увагу, що на камері відеозапису Кольт розвертається з лівого плеча, а не на камеру з правого. Отже, у Кольта проблем не меншає. Невідомі бандюки знищують телефон, що типу за фільмом, не за щойно згаданою логікою, є останнім доказом його невинності. І навпаки, доказом провини Тома Райдера, який ще й на додачу до всього захоплює каскадера у полон.
Кольте! Здоровки!
І під час їхньої розмови Кольт дізнається, що Райдер ще гірший гівнюк, ніж очікувалося.
Хто? Я питаю. Що, хтось всрався чи що?
Бо це саме він підстроїв невдале падіння з переломом спини. Але чому він робить усі ці пакості?
Ну, а для чого я це робив? Ну, а мені це по приколу.
Бо ти, походу, почав розпускати хвіст. Генрі такий самий, до речі, був. Отак от перед людьми принизити.
Розпускав хвіст, принижував. Якогось виразного та чіткого пояснення його дій я особисто не отримав.
Жизнь одного украинца – это большая, точнее, жизнь, точнее, смерть.
І це відчуття невідомості деякий час не покидало мене після перегляду фільму. Мабуть, фільм після його перегляду повинен тримати все-таки чимось іншим, якимись гарними спогадами, приємним післясмаком.
Все вообще невозможно сказати, яке воно на вкус вкусне.
Але що уже маємо? До речі, ще Кольт дізнається, що продюсерка Гейл також у всьому замішана. І саме вона позвала каскадера у фільм для того, щоб звалити на нього вбивство, яке скоїв Райдер.
Обдурила весь світ, весь світ, люди, от вам крест.
Уся правда відкрита, сенсу далі сидіти у заручниках на яхті нема, тому Кольт вибирається з халепи та ефектним стрибком із вибухом під той таки, але вже переспіваний іншим I was made for loving you, інсценує свою смерть. Там все до мурах на шкірі. Ви оціните. Переодягнувшись у інопланетний реквізит, Кольт проникає в гримерку до Джоді,
Я святковий броненосець.
де вони нарешті виявляють свою симпатію поцілунком.
Поцелуй был буквально недавно.
3 года назад.
Який перериває Гейл. Щоб вона не побачила Кольта живим, Джоді його ховає.
Давай.
Тогда я хоть черевик сниму, подожди, дорогая.
Владнавши режисерсько-продюсерські справи між собою та розставивши пріоритети, визначивши, хто тут головний, Джоді повертається до Кольта, і вони, спільно вигадавши план щодо зізнання Райдера у вбивстві, втілюють його у життя.
Це мій фільм.
Як саме? Залишаю це вам. Але великих сподівань на фінал не майте. Щось
Надприродне.
від нього не варто очікувати. Отже, висновок. Схоже, якість фільмів знаменитого режисера Девіда Ліча йде за графіком серцевого ритму на електрокардіограмі. Джон Вік, Дедпул 2, Гоббс та Шоу, Швидкісний потяг і Каскадер. Назва "Каскадер" вже сама по собі передбачає якісь карколомні трюки, адреналін, ризик, божевілля в гарному сенсі цього слова. Але виявилося, що фільм зовсім не про те. Йому більше підійшла би назва "Цивільне життя та пригоди каскадера".
Що ти мелеш? Що ти мелеш? Що?
Гослінг зіграв у своїй манері харизматично, рівно, спокійно. Я б сказав, аж занадто стримано, що трішки не підходить до драйвового фільму. Мабуть, хотілося більше побачити якогось дикунства.
Мяу! Мяу!
Що стосується фільму в цілому, якщо його охарактеризувати одним реченням, то найкраще підходить вислів "не фонтан, але є бризки". Тому усім, хто наважиться його дивитися, не зволікайте, він принаймні не викликає відрази чи негативу. Тому бажаю гарного перегляду. А у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Прошу лайкати. І натисніть на кнопочку "Підписатися".
Невтомно бажаю усім миру та справедливості. Побачимось!